Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі про села Бориспільщини. Запрошуємо підписатись на наш канал, бо він такий єдиний в Україні, де ми детально описуємо історію сіл Бориспільщині. Щотижня описуємо. Я думаю, вам буде цікаво слухати наші розповіді, і ви зацікавитесь і своєю історією. Будемо говорити сьогодні про вулиці села Вишеньки. Звичайно, як вони називалися і якими вони були у шістнадцятому, п'ятнадцятому чи за часів Київської Русі, ніхто не знає, тому що не велася, відповідно, літопис історії села Вишеньки не вівся. І ми можемо говорити лише про контури вулиць і про карту села Вишеньки двадцятого століття і про назви. Але ми можемо говорити про ті традиції, які були на вулицях в селі Вишеньки, народні традиції. А все життя молоді в основному проходило на вулицях. На вулицях знайомились, на вулицях е, проводили різні розваги, на вулицях е, виникали перші іскри кохання між молодими людьми. А дівчата навіть варили із е, кашу з пшона або різних круп, кидали туди живого рака, іноді ладан, доливали горілки, досипали маку і закопували в тому місці, де збиралася вулиця. Згадки про це є і в сільській народній пісні, яку я записала. Закопали горщик каші, ще й кілком прибили, щоб на нашу та вулицю парубки ходили. Традиція молоді збиратися на вулиці у двадцятому столітті почала зникати лише десь у другій половині двадцятого століття. Біля багатьох дворів у Вишеньках почали будувати лавочки, на яких уже відпочивали після довгого трудового дня більш старші жителі села. Молодь же почала ходити до сільського клубу, який згодом став будинком культури. Але, згадують старожили, ще в середині двадцятого століття молодь копала глибоченькі рови певним квадратом які використовувались як лавочки. І отак сідали в ті рови, бачили один одного, співали різних пісень, дівчата й хлопці, звісивши ноги до землі, бачили один одному, одного та хором затягували гарних українських пісень або е, різні розмови про життя-буття. Важко, звичайно, сказати, як формувались вулиці. Спочатку на території Вишеньок було у дев'ятнадцятому столітті, за спогадами старожилів, які передавалися з вуст в уста, було три вулиці. А потім, в міру того, як розросталося село, як будувалися люди, і виникали нові нові вулиці. Як вони називались, на жаль, ніхто не знає. Як вони називались за часів Козаччини, ніхто не знає. Як за часів царизму московського, російського. Не можна точно сказати, де, на якій вулиці точно стояла перша школа. І не можна, хоч в одному з документів я знайшла, що вона знаходилася на колишній вулиці Гагаріна. Сьогодні вона носить ім'я, по-моєму, героя Ярмоли, якщо я не помиляюся. Це перший, як в'їжджаєш у Вишеньки, це перший поворот направо, і ця дорога веде до церкви. Неподалік церкви знаходилась на цій вулиці школа у сільській хаті. Там жили учні із сусідніх сіл Процева, Ревного, які Гнідин, ну, з Гнідина приходили пішки. Також невідомо, де був постоялий двір. Постоялий двір – це можна по-сучасному назвати готель. Найшвидше він стояв десь в центрі, неподалік базару, бо у Вишеньках були великі ярмарки три рази на рік, по декілька днів. Деякі були, одна була в червні літня, восени, Була одна ярмарка, і зимою була ярмарка в січні місяці. Люди приїжджали з, здалека, з багатьох сіл, із Києва приїжджали торговці, і їм вже десь треба було переночувати, бо ярмарки починалися дуже рано. І от був такий постоялий двір. Але на якій вулиці він стояв, невідомо. Е, ніхто не залишив у спогадах, де стояв і шинок, який належав Києво-Печерській лаврі. Немає е, на певних вулицях, бо е, Вишеньки – це село, яке буквально е, кожен метр – це глибока історія в сиву давнину, в тисячі-тисячі років до нашої ери, як в селі, так і на е, горі там поселення були, там теж були вулиці е, до нашої ери, там проживали люди. Е, І не зберіг народ цієї пам'яті, зберіг тільки назву урочищ. Але те, що були вулиці і над Дніпром, бо там е, жили люди, і там церква була одна з перших церков, не тут, де е, стоїть е, на вулиці Храмовій, як назвали цю вулицю е, не так давно, е, церква, до речі, Московського патріархату ніяк не, не, розлюб, не розлюблять Москву прихожани цієї церкви. А церква була там на Лузі, перша церква часів Київської Русі. І там на Лузі також були поселення часів Київської Русі, хоч це не, не правильний термін, це Москва придумала Київську Русь терміна, треба казати Руси України, бо це була є незалежна держава, Русь Україна, так назвав в своїй історії Грушевський. А Київську Русь придумали москалі, щоб то Біла Русь, то Київська Русь, то Московська Русь, і вся Русь – це е, московські володіння. Ось так історики і повторювали термін Київська Русь. Е, тому і там жили люди, і там були вулиці на Лузі, зараз там і сліду немає. Жили до нашої ери трипільці, скіфи навколо озер, навколо озера Баклажного. Там проводилися розкопки, Проживали люди, і у трипільських поселеннях ми знаємо, що теж були вулиці, був центр, де були приміщення для зібрання людей, для проведення вічі. Десь воно там на лузі також було, бо раз було поселення трипільської культури. Також на горі було море поселень предків вишенців, бо там сила селенна курганів, які засвідчив у своїх археологічних записах вишенський священник Федір Яновський оцю велику кількість курганів і поховання, значить, там жили люди, тому що ховали, хоронили людей померлих недалеко від своїх поселень. Така була традиція. І на Багринові також розкопки одного з цвинтарів по вулиці на Багринові проведена була така археологічна експедиція, і відкрито найбільше поховання, найбільший цвинтар, здається, шостого століття до нашої ери, і досліджена кожна могила. Ну, це все історія вулиць села Вишеньки. І цю всю історію треба знати і берегти, щоб вона не зникла так, як зникла історія до двадцятого століття. Історія села Вишеньки, є тільки загальні там якісь документи, а детального історію і карти села Вишеньок немає. От е, у Вишеньках був такий уже тепер покійний, на жаль, царство йому небесне, Карпенко Андрій Євтухович, який е, займав керівну посаду у колгоспі, потім у радгоспі, але він був патріотом свого села і е, якось у себе вдома просто збирав документи по історії і писав спогади. Коли я писала історію села Вишеньків у дві тисячному році, почала досліджувати її, то він написав спогади про вулиці села Вишеньок. І от що він пише. В шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття у Вишеньках розпочалась активна забудова центру села та облаштування центральної вулиці Леніна. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — шістдесят четвертому роках побудували два двоповерхові будинки. В одному з них розмістилася контора радгоспу Вишеньківський, директором якого в той час був Полоз Микола Карпович. В цьому приміщенні Нині знаходиться сільська рада. Активну допомогу в будівництві цьому приміщенні давали багато жителів села, і він їх перераховує. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят шостому роках на вулиці Леніна, це ж центральна вулиця в усіх селах була Леніна. Оце кат українського народу, а вулиці носили ім'я і пам'ятниками забиті були всі села і всі міста цьому кату українського народу. То по вулиці Леніна збудували кафе «Вишенька». Його, до речі, немає вже й близько, але я встигла його сфотографувати. А також приміщення для сільського відділення зв'язку, начальником якого був Кияшко Василь Степанович. Він називає ще, де був будинок, в якому розміщався вузол радіозв'язку, бо радіо було проведено по всьому селу Вишеньки Гнідин, і були передачі місцевого рівня. І на місцевому радіомовленні транслювалися новини по селу Вишеньки і Гнідин, і були свої сільські журналісти. Оце все на цій центральній вулиці. Також тут спорудили побуткомбінат та відкрили відділи по пошиттю верхнього одягу, називає, хто там працював. В цих же роках збудували меблевий, книжковий, продуктовий, промтоварний магазин, контору кооперації, які знаходились також по вулиці Леніна. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — сімдесятих роках збудували аптеку, пождепо, дитячий садок та житлові будинки для спеціалістів радгоспу Вишеньківський. І е, розпочиналось у ці роки, він каже, і будівництво доріг. Називає голів сільських рад, які сприяли тому, щоб було будівництво дороги, зокрема Жаркова Миколу Васильовича, який в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят шостому роках по центральній вулиці Леніна було засаджено земельну ділянку осокорами, акаціями під парк. І також у сімдесят другому році, він пише, було відкрито пам'ятник загиблим у Другій світовій війні жителям, де було викарбовано чотириста двадцять імен. Тепер там п'ятсот тридцять шість, бо сто тридцять імен не було викарбовано. І я казала, що це були репресії мертвих. Забороняли, усна вказівка була не писати тих, хто, чиї батьки були куркулями, хто виступав проти радянської влади, незалежно від того, що він загинув у вирі Другої світової війни.
В давнину вулиці мали назви кутків, наприклад, Багринів, Красниця, Лан, Пісок, Царев узвіз. І е, пригадуйте, е, слухайте лекцію про вулиці села Гнідин. Там називалися за прізвищами людей, які поселялись на цих вулицях, тобто за родовою ознакою. Е, зовсім інший принцип побудови і розташування вулиць, ніж у Вишеньках. У Вишеньках були названі іменами українських письменників вулиця Володимира Сосюри, Миколи Гоголя, Івана Котляревського, Лесі Українки, Максима Рильського, Панаса Мирного, Івана Франка, Тараса Шевченка, українських героїв та діячів Богдана Хмельницького, Михайла Грушевського, В'ячеслава Чорновола, Ярослава Мудрого. Це було, ці вулиці названі на початку е, проголошення незалежності України. А от що ми маємо і чим займається Золочівська сільська рада, як вона перейменовує вулиці, як вона не береже історичну пам'ять е, села Вишеньки, абсолютно не береже. Тому що в мене оце зараз у руках я тримаю багато рішень Золочівської сільської ради. Одне з них було е, прийняте шостого травня двадцять другого року і двадцять восьмого липня двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, коли ми відмовлялись від радянської спадщини, викидали із назв вулиць імена російських персонажів і катів українського народу. І от як перейменовували вулиці. Мені соромно, що жоден депутат Золочівської сільської ради, голова сільської ради, секретар, вони навіть у думках не могли е, прийняти е, до уваги те, що вже мною написана історія, що вже відкрито багато постатей. Е, наприклад, вчителем у Вишеньках е, працював Лизанівський, який в уряді У Ен Ер е, був міністром е, пропаганди і преси. Або е, що е, у Вишеньках були е, ну, такі видатні діячі, приїжджали як, е, і проводив першу службу українською мовою у Вишенському храмі Е, Василь Липківський, митрополит автокефальної, Української автокефальної православної церкви, розстріляний москалями у тридцять сьомому році. Також вже було багато загиблих у російсько-українській війні, але чомусь тільки одну вулицю назвали іменем загиблого героя Ярмоли. А їх уже зараз багато. І на той час, як вони перейменовували, вже були загиблі, бо була війна з дві тисячі чотирнадцятого року, і тоді теж гинули жителі Вишеньок. Так от, як вони перейменовували вулиці? От вулицю Гагаріну вони перейменували на Соборну, Гоголя на Єдності, Ковпака на Українську, Короленка на Паркову, Ломоносова на Зелену, Мічурина на Весняну, Пушкіна на Миру, ще провулок Пушкіна на провулок Миру, Героїв космосу на Калинову, Гоголя на Єдності, Дружби народів на Віктора Ярмоли, Жертв революції на Гідності, Ковпака на Українську, Короленка на Паркову, Ломоносова на Краєвидну, Мічурина на Степову, Паркова на Незалежності, Партизанську на Тиху, Пушкіна знов на Миру. І тут у мене іще те, що вони будують нові, будували і будують величезну кількість нових будинків, їхні причетні до Золочівської сільської ради фірми і взагалі просто громадяни. І от вони називають вулиці. Святищенська, Успішна, Приозерна, Садова, Світанкова, Зоряна, Ясенева, Тополина, Абрикосова, Щаслива, Виноградна. І оце отаке пішло-поїхало, усе Лугова, Східна, які хочеш, навіть Ялтинська, і Лозова, і Юності, і Срібнокільська, як у Києві, ну, Автозаводська. А історії села нема, а героїв, а патріотів скільки було, а е, тих, хто були першими засновниками е, хору, е, народного хору Григорія Вірьовки, Золотаренків в Вишеньках.
А репресований е, <clears throat> Опан, і Опанас Отрошко, який створював Українську автокефальну церкву, один із діячів відомих, був розстріляний е, у Сибіру москалями. Де ці імена? Де ті герої, які навіть у Другій світовій війні проявили мужність? Так тут же ж тих вулиць вистачить на всіх героїв, і на кожній вулиці треба, щоб була табличка із короткою біографією е, того героя. Тоді люди почнуть цікавитися історією Вишенька, бо вона тісно пов'язана із е, тим, е, як стогнала Україна у лабетах московсько-більшовицької влади. І вже не будуть говорити про те, що якби тут москалі прийшли, так тут буде порядок тоді. Бо є й такі в Гнідині й Вишеньках. Є й такі, на жаль. Де оця робота з патріотичного виховання е, народу нашого через назви вулиць? Де вона? Немає. І це може робити тільки не українська влада, тільки та, яка, у якій присутні неуки, які не знають історії своєї. А вона ж є у Вишенському ліцеї. Шість томів, двадцять книжок по історії і ще моєї Бориспільщини. Шукайте там героїв, виховуйте, популяризуйте. Ось така наша лекція про історію вулиць у селі Вишеньки і про те, які там були традиції. І що треба сьогодні робити, щоб не згубити історичну пам'ять. Всім дуже дякуємо за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей через тиждень.